У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Хтось із ровером, із псом, з сумками чотири. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. І ще й випив трохи пива, два по два бокали. І йшли тепер зсередини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Ліфт зненацька загальмував посеред дороги. Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедця, в когось серце закололо, в когось поперечці. Степан думав, що серце й поперек то дурниці. Ось як бахне зараз його дробівниця. А ще стара Матрона на весь ліфт кричала: "Зря я, дура, за Петренка не голосувала". Степан хотів її вдарить чи на ноги встати, та не міг він навіть слова з трьох літер сказати. І тут раптом хтось ровера крутнув, наче крана, і ним дуже сильно притиснув Степана. Хоч Степан був сильний духом, та все ж таки здався. На поверсі подумали, що ліфт розірвався. І головне, що ніхто не міг збагнути, хто ж чинив так підступно і як далі бути. Степан каже, то пес, а пес вив, чуть не клявся, що він ще перед під'їздом відчередувався. І лише як струм вімкнули, і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали. Лише пес лишився. Може, все це й непристойно трохи виглядає, та нехай той про те знає, хто струм вимикає. Якби він застряг у ліфті і світив свічками, то тоді не жартував би кожен вечір з нами.